Журнал про фотовідео в Ютубі. Сьогодні у випуску кілька слів про камеру Sony Z1, Sony zv E10, Panasonic Lumix gh 5 s Canon r 50 та порада, як правильно обрати сучасну камеру. Далі експеримент з фотомильницею Canon sx 600 про мініатюризацію фотоапаратів, мініатюризацію фотоспалахів і як планувати своє творче зростання та придбання фото-відеотехніки. Нарешті улюблена рубрика багатьох фотобарахолка, де надибав. Сучасного фотоспалаха, якого захочуть всі, з вами Сергій Меркулов. Світ тяжіє до мініатюризації сетапів, мушу вам повідомити. Минають часи, коли фотографи гордилися великою чорною камерою з великим об'єктивом. Був час, коли оператори відео гордилися клітками до камер і могутнім обвісом, який мали збирати по півгодини. години. Минається це, іде прогрес мініатюрщини. Від бідності, від дефіцитів ми брали великі потужні камери, як штани на виріз. Можливості цих камер, як правило, були на три голови вище, ніж нам треба. Та ми сподівалися дорости з часом. Ми влазили у кредити, але швидко приходили нові покоління камер. І те, що ми придбали, застарівало просто в руках, де хто навіть не встигав фінансово відбити. А що знайома ситуація? І от більшість зрозуміла, брати камеру не на всі випадки життя, а по потребах. А потреби наші, давайте собі зізнаємося, нарешті в багатьох досить помірні. Наприклад, Canon представила повнокадровий SMOS-сенсор камери з рекордним для 35-мм матриць розрішенням в 410 мегапікселів. Як запевняє компанія, такий сенсор годиться для зйомки фото і відео. Розрішення сенсору складає 24592 на 16000. 704 пікселі у 12 разів більше, ніж у 8К камер. Новинка орієнтована на промисловий сектор, в тому числі на медичні прилади, і розрахована на швидкість серійної зйомки до 8 кадрів на секунду і дозволить записувати 100 мегапіксельне відео 24 кадри на секунду. Фух. Що потрібно, аби такий сенсор працював? Виробничі потужності. Хто пам'ятає перші комп'ютери? Здоровенні шафи на півкімнати. Тож і до сенсора на 410 мегапікселів потрібен процесор або навіть. Кілька відповідних, оперативка теж відповідна, охолодження пасивне, активне. Ну в чемодан все це точно не влізе. Потрібен нам з вами такий сенсор. Ні. А що працюємо ми з вами на побутових, навіть на найдорожчих побутових комп'ютерах, зображення з такого сенсору теж, мабуть, ні. Отже, більшості з нас потрібна легенька камера, яку можна покласти в невеличку сумочку і достойне фото-відео зображення, з якої потягне ноутбук. Ви знаєте, я зайшов на канал до Шведа Пітера Ліндгрена. Хотів подивитися, як він фільмує на Sony ZV-1. Та ні, та ну чому пів картинки вибито світлом? Камері потрібен НД-фільтр змінної щільності. Ну неї форм-фактор як у Мильниці. Камеру можна класти до кишені, і це викликало ідею, про яку оповім. А пітер на своєму каналі розповідав про перипетії життя. Він каже, що зазнав багатьох речей, яких не хотів би бачити, але пережив. В школі його цькували, бо мав вигляд ботана. Потім працював вантажником у магазині. Звідки його звільнили серед інших 200 робітників? У родину прийшла людина, яка почала хлопця бити, погрожувати це в Швеції тринадцятих 14 роках потроху через невдачі він почав розробляти власну лінійку спортивного одягу, який погано продавався. Але Пітер, завдяки Adobe Illustrator, Photoshop, Lightroom навчився робити принтів, а потім почав Фотографувати і зрозумів, що зможе сам виготовляти ілюстрації до товарів свого інтернет-магазину. Справа рухалася так: собі Пітер працював на інших роботах, аби платити за оренду за їжу. А вночі та у вільний час практикувався з фотоапаратом. На одній зі своїх важких робіт він вирішив щодня фільмувати свою працю і викладати це відео в YouTube. І так, набив руку на зйомці відео. І от зараз наш з вами шведський колега вже більше шести років працює лише на себе. Повний робочий день створює контент. Завів дім, зробив студію. У нього є велика сонька, фотоапарат, але зараз все окуповує всю свою роботу, окуповує з камери завільшки в долоню. Ви знаєте, мені сподобалося, що під Ліндгрен фільмує на маленьку камеру. У мене немає Sony, але є Canon SX. 600. Щоправда, він без поворотного екрану. Але що може бути простіше? Я просто наведуся фотоапаратом на місце, де сидітиму, а звук писатиму через петлю на смартфон. Отже, фотомильниця Canon SX600, якою зараз себе фільмую, має роздільну здатність Full HD. Щоправда, бітрейт невеликий 30 Мбіт на секунду, але це на рівні, ха -ха, на рівні навіть трошки вище, ніж у любительської відеокамери. Чутливість ISO можна дерти до 3200, але нехай краще буде 200 або 300, все таки сенсор камери невеликий. Ну що ж, здається, я зробив маленьку презентацію фотомильниці Canon SX600. Трошки менше зробив світла. Так, казав-казав про світло, але воно було розраховане на більшу камеру, якою фільмую влог. А зараз я зменшив кількість світла, його потужність у... удвічі. Бо на відео як подивився на цьому Canon, є чимало пересвітів. Зменшив кількість світла на приладі в 200 В до 1%. Сподіваюся, що тепер буде трохи коректніше. Так, все-таки автоматичний режим відеозйомки не настільки зручний і правильний, не настільки праведний. Та ні, ну щось таке зерно прийшло ж страшно. Ну його в баню, мильницями з крихітними сенсорами вести влог. Краще за 100 доларів взяти по нас GH2, десь живий, то там і сенсор більший, буде пристойна картинка. Ну, мінус автофокус. Так я себе і зараз на мануальний об'єктив фільмую. Тепер про коментарі до одного з попередніх відео про маленький гібридний фотоапарат Sony zv e 10 Кілька глядачів зауважили, що ця камера коштує від 30 до 34 тисяч гривень. Не казатиму, що це дешево, не скажу, що це багато. Кожен встановлює власну планку і обставини нам також цю планку надиктовують. Хтось на ці гроші влітку відпочине, комусь їх для відпочинку мало, але прошу вас, дивіться на перспективу. По-перше, вже вийшла друга модель Sony zv e 10 Mark II, що означає, почекайте рік. І перша версія відчутно подешевше. Якщо вона покриває ваші потреби, то можна брати. А ще люди продають з рук навіть. Свіжі камери купили, а їм не зайшла. Мінус чверть чи навіть мінус третина ціни, тільки обов'язково з'ясуйте стан і пробіг. Колись дуже хотів дуже хотів одну невеличку, але потужну камеру Panasonic Lumix gh 5 s Це не фотоапарат, не відеокамеру у форм-факторі фотоапарату, це кінокамера. І на неї в Японії зокрема фільмували художні кінострічки. Бітрейт, щоб ви зрозуміли якість відео під продакшн до 400 мегабіт на секунду в тушку. Вона може писати відео без обмежень по часу і не гріється. А чому так? Її сенсор мікро 4 третіх, і він лише на 10 мегапікселів. Тут гола фізика. На обслуговування меншого сенсору з меншою кількістю мегапікселів потрібно менше обчислювальних потужностей, які можна засунути в менший та легший корпус. Все просто 5 років я чекав, доки вартість Lumix gh 5 s зробиться, доки зможу її подужати. Ось вона, ця камера, так не нова, але за своїми характеристиками буде актуальною ще багато років. Тож плануйте, будь ласка, свою діяльність, бо хаотичний ринок ваших справ не порішає, а порішає, як то кажуть, планова економіка, яку ми, на жаль, не вивчаємо. А чому я зараз розповідаю вам про камеру Panasonic gh 5 s на якого себе зараз, до речі, фільмую, і котрий не має вбудованого матричного стабу? Natural Serenity UA написав з приводу камери для влогерів Sony zv E10, який теж відсутній матричний стаб. Через стабілізатор фільмувати нею доволі добре. Так ось всі знають про гарну стабілізацію камер. Micro 4 третіх, Lumix Panasonic gh 5 GH6, GH7, G80. Так ось з кінокамери Lumics 5 s Матричного стаба прибрали, адже він може вступати в протидію з тривісовіком. І замість відео буде желе. Тобто з більш професійної камери, ніж просто GH5, матричного стаба прибрали не просто так. Тому відсутність стабілізатора це з одного боку, наче й не дуже добре, а з іншого в цьому є сенс. Як виявляється, і моя порада, що робити, якщо не знаєте, яку камеру придбати. Адже є багато камер зі схожими характеристиками, але вони дають різні зображення, особливо якщо йдеться про камери від різних виробників. Тож, якщо вам цікаво, як фільмує, наприклад, Sony e 10, Mark I, бо є Mark II краще, але ж ми танцюємо від принципу достатності, то можете зайти на канали до наших співвітчизників, які цією камерою фільмують, і подивіться приклади. Наприклад, ось канал PLVK Production, посилання під відео, автор фільмує Sony ZV-E10. І ось канал Природний спокій, релаксуючі краєвиди. Теж автор фільмує на Sony ZV-E10. Зайдіть, будь ласка, і на нього теж і подивіться потенційні можливості камери посилання теж під моїм відео. Тепер важливий момент. Коли ви оцінюєте роботу камер на різних каналах, обов'язково на різних каналах, то можете побачити, що десь зображення розповзається на пікселі, десь наче не вистачає різкості, і це дуже часто може бути результатом обробки відео на комп'ютері. Тому, чим більше каналів, фільмованих на певну камеру, ви побачите, тим Повніше зрозуміти її можливості. Розберіться, де не витягує камера, а де зображення зіпсував її власник. Ну, вчиться людина, хай собі це теж добре, непогано по-своєму. Далі пише Мара Мара Мара. Знаю достатньо влогерів, які обирають замість цього. Фотоапарату Sony zv 10 або insta 360 GO 3 s або DJI Osmo Pocket 3, Insta дешевша майже вдвічі, а юблогерські інста дешевша майже вдвічі, а u плюхи має. DJI коштує плюс-мінус стільки ж скільки і Sony. А знову таки ж має власні плюшки для влогерів в порівнянні з Сонькою. Maro. Більший сенсор дарує компроміс. Друзі, це серйозно. Повноцінний фото-відеокомбайн, а не лише відеозйомку. Якщо йдеться про репортерську роботу, то без фотозйомки не обійтися. В країнах з цивілізованим конкурентним медіаринком завжди існує можливість продати матеріал в засоби масової інформації. Окрім того, є специфіка. Новин в різних країнах. Наприклад, в Україні люблять давати спікера з фоном. Бо, по-перше, фон красномовний. І так би мовити, доки спікер балакає, фон коментує картинкою подію. По-друге, з фоном можна працювати. Зафільмували ви, наприклад, політичну акцію. І відео чи фото пішло в архів. І через 3 чи 5 років ви дістаєте цей матеріал і кажете: ах, Хто це поруч з очільником засвітився? Хто це від нього лише за кілька кроків? Натомість, в США, щойно готував сюжет на паралельний канал, і моніторив американців. Так от, вша, банально по-простецьки, миють фон з діафрагмою розкритою, наприклад, на 2.8 так, щоб за спікером були лише слабенькі тіні. Припускаю, що це пов'язане з особистим піаром телерепортерів. Так вони помітніші. У них в цьому плані жорстка конкуренція, а оператор бажає догодити, щоб його найняли і запросили знов на проект. Але і шерифи, і інші ключові особи новинних сюжетів також на розмитому тлі. Ну, культура у людей така: носять ковбойські капелюхи, влітку розгулюють в шкіряних чоботях і жорстко миють фон. Дуже жорстко. Та, як би не було, а більший сенсор, все-таки надає більшої універсальності, і в ідеалі нам доводиться йти на компроміс, ціна якому півтори-дві або кілька сотень доларів. І трохи для апарату, ледь трохи можуть бути більшими і об'єм камери, і її вага. Все, абсолютно все. Побудоване на компромісах, і нам доводиться обирати якесь середнє арифметичне, і по ціні, і по вазі, і по розміру матриці. Далі про портативні камери пише Павло Фантастенко. Хотілося б почути про Canon r 50 їх часто порівнюють з Sony zv e 10 Сам користуюся R50 і задоволений, але є важливий мінус при зйомці відео. Маленька камера дуже швидко нагрівається, тому максимум, що вона мені дозволяла знімати, це було 48 хвилин. Ну от я пишу себе без будь-яких обмежень на Lumix GH5S, Але, Павле, ми можемо залізти в характеристики і прочитати, що R50, як і Sony e 10, вдатна до відеотрансляції, а далі самі плюшки r 50 фільмує Відео Ультра 4К, до речі, з приємною високою деталізацією або чіткістю 120 Мбіт на секунду, а в 4К 170 Мбіт на секунду. І це, друзі, гарний сучасний стандарт. Щоправда, Є Sony zv e 10 Mark II. У Canon R50 безперервна зйомка 15 кадрів на секунду з електронним затвором. Така швидкість підтримується для 28 зображень JPEG або 7 зображень RAW. Чесно кажучи, більшості з нас без різниці 11 чи 15 кадрів на секунду. Навряд чи хтось на Canon R50 професійно працює зі спортивними фоторепортажами. Але. Дані про швидкість зйомки і буфер кадрів неопосередковано вказують нам на запас обчислювальних потужностей камери, і це дуже добре. Дуже гарно, що r 50 має вбудований видошукач, а значить, у сонячний день можна не мучитися з екранчиком, що сліпне під променями. І пам'ятаєте, основи фотозйомки один з уроків фотошколи цього каналу. Коли фотографуємо, то несвідомо дихаємо, ворушимося і, аби запобігти змазу, тулимо камеру до найстабільнішої частини свого тіла, до голови, до надбровної дуги. Наявність видошукача в камері допоможе запобігти змазу при фотографуванні на довгій витримці, адже ми прикладаємо, притуляємо камеру видошукача до найстабільнішої частини нашого тіла. Але у Canon R50 відсутній порт для навушників. Це недолік. Тому після запису відео перевіряйте його якість. Ну, хоча б на кшалт записало, не записало, бо в мене пару разів було. Неплотно увійшов перехідник і, і все. А зараз, друзі, переходимо до рубрики фотобарахолка, за якою вельми скучив. Мініатюризація сетапів прийшла і на ринок фотографічних спалахів. Зрозуміло, що для фотозйомки навіть повсякденної нам не вистачає вбудованого в камеру спалаху. Він слабенький, він б'є в лоб. Хоча прошу, ставтеся до уваги до цієї фрази спалах б'є в лоб, і, можливо, це. Досить естетично, так, не кидайте в мене тапками. Досить естетично, з огляду на фотографію початку та середини 20-го сторіччя. Давайте розберемося в цьому питанні. Але як би там не було, ми вже звикли до великих чорних не тільки фотоапаратів, а й фотоспалахів. І ось заходжу я цими днями на китайську фотобарахолку. І бачу спалах, якого хотів би й собі, маленький, повороткий, достатній. Як там у Ветхому завіті сказано вожелав собі? Хе. І ще пару слів про барахолки. Нещодавно на одній з українських барахолок я придбав фотомильницю, не нову, як цей спалах, про який ми щойно говорили, а БВ. Фотомильницю, яка пише в справжньому професійному raw форматі Коли я зрозумів її цінність, то очі на лоба полізли, а купив я її за вартість 4 кг картоплі. Пахне скринею. Тепер цю камеру треба трохи обкатати, перш ніж представити поважній аудиторії raw знімки з фотомильниці, отакої крихітної. А з вами був Сергій Меркулов і щиро дякую спонсорам, які підтримують наш спільний канал, наш майданчик для спілкування. Оголошення. Друзі, я відкрив ще одного каналу. У посиланні під випуском переосмислив творчість Стівена Кінга, як твори письменника можуть впливати на життя та здоров'я людей. І чи може письменник надихнути сучасний тероризм з тисячами жертв? Які книги не варто розповсюджувати, хоча їх зізнаємося цікаво читати? Заходьте на ексклюзив.